Зараз Єгипет асоціюється у всіх з відпочинком, але колись це була найрозвиненіша цивілізація. Єгиптяни вирішували такі архітектурні задачі, над якими досі вчені ламають голову. Правили в той час фараони. Сьогодні ти станеш одним з них. Ти не президент, ти божество. Хочеш змінити податки? Готово. Хочеш збудувати новий храм? двадцять тисяч робітників уже в дорозі. Твій ранок починається з того, що тебе будять жреці і проводять ранішній ритуал очищення. На сніданок хліб, фініки, мед, вино та пиво. До тебе приходять архітектори. Разом з ними ти перевіряєш плани з будівництва пірамід, а потім аудієнції з послами та воєначальниками. Увесь день ти знаходишся під охороною і ніколи не буваєш наодинці. Увечері банкет з танцівницями, музикою та ароматами олій. Таке життя здається казкою, але з такою великою владою до фараона приходить і велика відповідальність. Ти постійно думаєш про такі питання: куди виділити зерно, куди відправити військо, чи продовжувати зведення храму, хто хоче забрати твій трон. Адже справжня небезпека не вороги, а свої. Тобі приходиться постійно думати про свою безпеку, тому що навіть охорона може бути не завжди на твоєму боці. Заколоти фараона було нормою. Брати, дружини, жерці – кожен може захотіти твій трон. Твоя влада дуже крихка. Фараон все життя готується до смерті і одразу ж після коронації починає будувати піраміду. Адже це заняття на десятки років. Це не просто будівля, це твій склеп, твій голос у майбутнє, твій слід у світі, який не згине з часом. Всередині заплутані коди, пастки, секретні камери, оскільки ти маєш перейти у загробний світ з усім своїм багатством, а грабіжники працюють швидше за твоїх будівельників. Над цим проектом працюють тисячі робітників, мільйони кам'яних блоків, роки праці. Є дні, коли Ніл приносить урожай, а є дні, коли він приносить голод. І тоді народ дивиться на тебе не як на людину, а як на останню надію. Твої рішення мають бути безпомилкові, адже по повір'ям вони можуть обернутися прокляттями. А що з тобою після смерті? Твоє тіло муміфікують сімдесят днів, видаляють органи, обробляють маслами, загортають у льон, кладуть в золоту труну. Ти вирушаєш у Дуат, загробний світ. Там ти проходиш дванадцять воріт, стикаєшся з чудовиськами, потрапляєш на суд Осіріса. Якщо твоє серце виявляється легшим за пір'їнку Маат, ти житимеш вічно. Все, життя фараона закінчене. Ти знову у своєму домі, у своєму ліжку. Але тепер ти знаєш про стародавній Єгипет набагато більше.